Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день. Діти в автобусі вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. Діти в автобусі вгору і вниз цілий день. Двірники в автобусі шух, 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 шух. Двірники в автобусі шух, шух, шух цілий день.
Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Автобус – незамінний вид пасажирського транспорту, адже він курсує як і по містах, так і між ними. Він швидко вас довезе туди, куди вам треба. Вони бувають різних кольорів, але сьогодні ми з вами намалюємо саме жовтий автобус. Для того, щоб намалювати автобус, нам потрібен аркуш білого паперу, пензлик номер 6, серветка, водичка для миття пензлика та фарба коричнева для дороги, жовта для автобуса, блакитна для віконець та чорна для колес. Спочатку нам необхідно з вами намалювати дорогу. Її ми будемо малювати внизу аркуша. Проводимо лінію. Та зафарбовуємо. Тепер ми намалюємо два колеса. Для цього беремо чорну фарбу і над дорогою проводимо коло. Тепер відступаємо 4 пальчики та ще 2. Тепер ось тут ми намітили пальчиком, де ми будемо малювати друге колесо.
Подивилися, чи колеса однакові. Якщо ні, можна домалювати трошки більше одне колесо, щоб колеса були однакові. Ось так. Тепер беремо жовтий колір. Автобус у нас жовтий. Проводимо лінію від колеса до колеса. Ось так. Тепер проводимо лінію невелику від правого колеса і від лівого колеса. Ведемо вгору лінію. Таку саму лінію ведемо з іншої сторони. Тепер нам ці дві лінії потрібно з'єднати. Це буде дах нашого автобуса. Ось так ми намалювали контури нашого автобуса. Тепер нам необхідно намалювати, де у нас будуть віконечка. Малюємо одне віконечко квадратне по центру. Та зафарбовуємо його. Відступаючи один пальчик, ми намічаємо, де в нас буде друге віконечко. І малюємо. Так само відступаємо з іншої сторони. Тепер залишилось зафарбувати жовтим наш автобус. Ось і все. Автобус готовий. А у мене для вас завдання: в яку сторону рухається автобус? Вправо чи вліво? Ваші відповіді можете надсилати на наш телеграм-канал разом з вашими малюнками. Дякую за увагу. До побачення!